Юлія Луп уже другий місяць намагається оформити власність на кімнату у гуртожитку. У цій старенькій малосімейці жінка мешкає більше десяти років. Справно сплачує квартплату і комуналку. Ремонт у помешканні та під'їздах жителі гуртожитку роблять власним коштом.
Ми прийшли на сесію міської ради для того, щоб нам віддали кімнати під приватизацію. І було прийнято рішення про це, щоб скасувати свідоцтво на право приватної власності.
Олександра мешкає в гуртожитку на Гвардійській, тридцять шість. Він разом з малосімейками на Загорській та Дворжака формально у власності акціонерного товариства. Прийшла підтримати мітинг, адже переконана, має законне право приватизувати кімнату, в якій мешкає більше тридцяти років.
Ну от не можемо приватизувати житло, тому що у нас малосімейка, тому що пан Лизанець приватизував. І я йому маю заплатити певну суму, не знаю там вже скільки тепер, напевно, з п'ятдесят тисяч гривень, тому щоб я приватизувала це житло.
Директор акціонерного товариства Юрій Лизанець непохитний, показує свідоцтва й документи і запевняє, усі три гуртожитки товариство приватизувало законно, а претендувати на право власності мешканці зможуть, якщо на зборах акціонерного товариства вирішать віддати будинки у комунальну власність.
Вони мають право на приватизацію, якщо буде переданий гуртожиток у комунальну власність. Вони мають право на приватизацію цієї кімнати, де вони проживають. Якщо вони там законно проживають, прописані, тобто зареєстровані, живуть там не менше п'яти років. Ну, закон так пише. Але я повторюю, що цей закон, що прийнятий, він на приватні гуртожитки не розповсюджується. Це тільки має бути згода власника.
Нагадати депутатам про свої права мешканці проблемних гуртожитків прийшли на сесію. Урешті, дозвіл на створення будинкових комітетів у малосімейках на Загорській, двадцять шість, проспекту Свободи, двадцять шість та Дворжака, тридцять вісім таки отримали. У рішенні передбачено головне – забезпечення права на контроль коштів та оперативне управління майном. Тепер люди можуть спільно боротись за свої квартири у суді. Натомість юристи кажуть, якщо у власника є всі документи, то виграти справу буде непросто.
Людям потрібно доходити до консенсусу із власником будівлі і, відповідно, далі клопотати до міської ради, щоб вона прийняла будинковолодіння в комунальну власність із можливістю вже проходження процедури приватизації згідно відповідного закону України.
Збори акціонерного товариства Ж П П відбудуться за тиждень. Питання про передачу гуртожитків у комунальну власність міста розглядатимуть. Особливо з огляду на те, що мешканці малосімейок налаштовані рішуче і готові судитися.